Найбільший та найпотужніший в історії світового авіабудування літак приземлився в аеропорту «Антонов», що в Гостомель на Київщині, сьогодні, 5 лютого. За попередньою інформацією, літак, який може вмістити 50 легкових авто, доправив до України партію допомоги від Збройних сил Королівства Данії. Кадрами з відео посадки найбільшого транспортного борту у світі поділився Дмитро Загуменний на своїй сторінці у Facebook. Проїжджаю повз аеропорт Гостомеля понад 20 років і ніколи не бачив зльоту чи посадки Ан-225 «Мрія». Але сьогодні моя удача посміхнулася мені. Проїжджав повз за хвилини до посадки, побачив ліхтарі злітно-посадкової смуги та зняв посадку найбільшого транспортного літака у світі, ділиться враженнями чоловік. За даними сайту «Обозреватель», на борту «Мрії» перебуває партія озброєння, яку Україні надала Данія. Про це ж з посиланням на власні джерела повідомляє правозахисник Сергій Наумович на своїй сторінці у Facebook. Проте зауважимо, офіційного підтвердження цієї інформації наразі немає. Дякую за перегляд.